Війна, розв'язана Росією 24 лютого, відібрала у багатьох українців домівку, близьких та улюблену справу. Проте наш народ все одно знаходить сили почати все з нуля.
Захоплююсь нашими людьми, адже вони демонструють, що навіть з безвихідної ситуації є вихід.
Подібних історій тисячі, і у своїх сюжетах ми намагаємось показувати незламність наших громадян.
Одну з таких надихаючих історій побачите саме зараз.
Віталій облаштував свою кав'ярню навпроти квартири, де він жив з родиною. Гроші збирав роками.
Саме тут знаходилось наше кафе. Тут десь стояла машина, кавомашина.
Але російські снаряди в перші дні широкомасштабної війни знищили житло Віталія та зрівняли з землею кав'ярню.
Це був авіаудар. Вони дві бомби скинули на мій будинок. Весь цей завал упав на наше кафе. Тоді ще говорять, що ракета сюди прилетіла і підняла це все вверх.
Під час активних бойових дій родина Віталія дивом залишилася живою. Завдяки волонтерам змогли виїхати на захід України. Коли селище звільнили, Наконечні повернулися. Оскільки власна кав'ярня була мрією їхньої родини, почали її відбудовувати.
Кафе дає і мені, і моїй жінці це наше життя, тому що ми без нього ми себе навіть не уявляємо. Ми тут зустрічаємо багато тих людей, з якими пройшли це все. Сьогодні прийшов з війни, скажімо так, хлопець, який нас перший прихистив. В нашій дорозі, оцій воєнній, було дуже багато хороших людей.
Віталій взяв в оренду приміщення у центрі селища. Разом з дружиною Світланою облаштували його. Допомогли небайдужі люди. Тут затишно та по-домашньому.
Цей диван нам подарила жіночка, він був під завалами її квартири. Вона сказала, якщо ви його викопаєте, можете його забрати собі. Телевізор, ну, нашкрябали грошей трошки, купили собі телевізор, щоб людям було більш комфортно. Ці столи, вони були повністю розбомблені.
Перша кав'ярня була меншою, вона залишилася тільки на фотографіях і в пам'яті. Зі сльозами на очах власниця затишної місцини згадує жахіття війни. Та головне, що всі живі та здорові, життя продовжується, а їхня сімейна справа розвивається.
Тут навіть краще, ніж було тоді. Там ми могли працювати через віконечко, на виніс, наче. Там набагато більше можливостей в плані того, що можна поставити холодильники, можна морозиво продавати, молочні коктейлі робити, мохіто, всяке таке. І люди можуть зайти посидіти.
Кав'ярня працює зранку і до вечора, і кожен, хто п'є тут каву, не тільки відновлює сили, а й зігріває собі душу.